Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео покажу, як я висаджую волотисті гортензії із горшика у відкритий ґрунт. А висаджувати буду ось цю красуню, сорт Bonfire. Вона мені потрібна в цьому місці біля альтанки, поряд з ялівцем та волотистою гортензією Тардіва. А буду робити ґрунтосуміш. Відро садової землі, одна третина піску і відро кислого торфу. Все ретельно перемішаю. А раніше я використовувала сосновий хвоєпад та лісову землю. Зараз такої змоги немає, тому використовую те, що є в наявності. І буду робити посадкову яму. Зробила посадкову яму приблизно шістдесят на шістдесят, хоча коли знімаю, вона виглядає набагато менше, ніж насправді. Але розмір шістдесят на шістдесят. Все заповнила, виглядає це ось так, і, як бачите, за кольором вона відрізняється від звичайної землі. Я вже дістала свою красуньку, ось такі в неї корінчики, гарні, молоді, біленькі. Гортензія не перетримана в горшику. Зараз я їх трохи розворушу з усіх боків і покажу, як це буде виглядати. Ось так це виглядає. Більше, я вважаю, не треба. До речі, коли буду саджати, я трохи її буду заглиблювати. Приблизно десь ось так. Все висадила, ось так це виглядає. Добре зараз пролью водою декілька разів, а потім пролью радіфармом. Нові посадки я проливаю три рази радіфармом або укорінювачем Хелпрост з проміжком сім-десять днів. Більше, на мій погляд, не треба. Перший рік посадки добрива осмокот я не додаю. В мене воно довготривалої дії, і я вважаю, що це зайве, тому що я висаджую в червні місяці. А на менший термін дії в мене осмокоту немає. Тому буду використовувати водорозчинне добриво для гортензій фірми «Зелений гай». А відразу я не мульчую, чекаю тиждень або два, тому що, як правило, потім потрібно буде додавати ще ґрунтосуміші, тобто вирівнювати. І коли я вже буду впевнена, що рівень добрий, те, що мені потрібно, тоді вже я буду мульчувати. Раніше мульчувала я сосновим опадом, але про це треба забути. В нас немає такої змоги, тому купую соснову мульчу дрібної фракції, але не кору дрібну, а мульчу.
Ось і все. Нічого складного. Ось і все. Швиденько показала, розповіла. І я дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!